У перервах між роботою, каже доглядачка музею Тетяна Герч, і волонтерить.
Ми робимо ляльку-мотанку, оберіг для доната, допомога З С У. Вкладаємо душу, як можемо.
У цій майстерні вона працює з колегами.
Ось дівчата роблять такі заготовки і перев'язуються. Ось, бачите, ти ручки робиш, да? Угу. І потім ми ще тут робимо такий бронежилет захисний, хрест, як оберіг іде. І можна або в машину, або як брошку чіплять, куди завгодно.
Такі ляльки-мотанки у обласному краєзнавчому музеї продають разом із іншими виробами українських майстрів, говорить завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук. Усе в межах доброчинного ярмарку. Збирають гроші на тепловізори для двадцятип'ятирічного колеги, який боронить державу на Донеччині.
тридцятого вересня ми провели благодійний день. Після Дня благодійності в нас залишилось дуже багато виробів майстрів, отакі розкішні речі, картини, поробки, це сувеніри. На кожному із виробів зазначена ціна, але ми кажемо, що це не ціна, це, ну, скажімо, орієнтовний донат, а від цього донату відштовхніться і задонатьте, скільки вважаєте за потрібне.
Діє ця виставка місяць. За цей час зібрали дев'яносто тисяч гривень, говорить старша наукова співробітниця сектору воєнної історії краю Тетяна Григоренко.
Приходять до нас відвідувачі, які самі щось купують, а потім на другий день приносять свої поробки.
Вдруге сюди приносить свої еко-торбинки майстриня Наталія Крамна-Таран.
Шию сама, ну, постійно і собі, і друзям. І через те в мене, ну, завжди є якісь заготовки.
Від асортименту хендмейду розбігаються очі, каже черкащанка Марія Гвасалія. Вона прийшла придбати щось за донат.
У нас війна, і ми її якомога швидше закінчимо, якщо кошти будуть направлятись на допомогу кожному військовому по отакенним спискам.
Відвідати ярмарок та допомогти З С У, розповіла Тетяна Григоренко, можна буде ще протягом місяця. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.